Це вже другий новий рік, який я зустрічаю на самоті. Поруч зі мною нікого нема. Усі мої друзі в різних містах України та за кордоном. Моя дружина і син теж далеко за межами нашої країни. Але навіть на відстані я не залишаюсь без підтримки, я її відчуваю щодня. Мої друзі, друзі моєї дружини, вони всі роблять все можливе, щоб я тримався, щоб у мене був дах над головою, світло і тепло, щоб була можливість працювати і жити далі. Вони не дають мені зламатися, мотивують не опускати руки, підштовхують тоді і завжди підказують правильний шлях. Це і є справжня підтримка, не обов'язково поруч, але завжди в серці. Найголовніше вірити, вірити в те, що війна обов'язково закінчиться. І всі сім'ї, яким довелося розлучитися на невизначений час, дуже скоро зберуться знову разом під нашим українським небом в мирі, теплі і любові. Окремо хочу привітати найдорожчих для мене людей. Моя люба дружина Олечко і ти, синочок Артем, Тьомочка. Де б ви зараз не були, ви завжди в моєму серці. Я люблю вас понад усе на світі і вірю, що наступний новий рік ми зустрінемо обов'язково всі разом однією сім'єю. Мої дорогі друзі, дякую кожному з вас за підтримку, за плече, за віру в мене. Ви моя сила і мій тил. Нехай усе те добро, що ви робите для мене, повернеться до вас у стократному розмірі. Ну і на завершення хочу всім побажати міцного здоров'я, побажати, щоб скоріше настав мир, щоб наступний рік для всіх нас став найкращим, ніж минулі роки. Звісно, дуже хочеться перемоги, ну, хоча б щоб настав справедливий мир. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Дуже всім дякую, що ви у мене є. Дякую всім, хто підтримує ще раз. Все, на цьому я відео в цьому році вже закінчую. Ну, побачимось в наступному році. Всім гарних свят!